Давайте сьогодні з вами виконаємо паркування задом під сорок п'ять градусів. Отже, знаходимо вільне місце для паркування. Під'їжджаємо максимально близько до нашого паркомісця. Під'їжджаємо нашим автомобілем навпроти нашого паркомісця, вмикаємо лівий показчик повороту і від'їжджаємо від нього на сорок п'ять градусів. І шукаємо в кутику правого дзеркала початок нашої машинки, яка збоку припаркована біля нас. І тепер викручуємо кермо в сторону нашої парковки, вмикаємо правий показчик повороту і заїжджаємо так, щоб наша машинка стала паралельно іншим автомобілям на паркомісці. Отже, наша машинка, е, зупинилась паралельно нашим автомобілям збоку на паркомісці, і вирівнюємо кермо і заїжджаємо на рівних в наше паркомісце. Ну ось і все. Паркування задом під сорок п'ять градусів виконано. Бажаю вам легких паркувань.